Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Подивіться на зоряне небо, що видно на ньому. На ньому ми бачимо місяць і зірочки. Світ космосу наповнений безліччю різноманітних зірочок, які вражають своєю красою та неповторністю. Ними можна милуватись, розглядати їх та фантазувати, дивлячись на зірочки. Так багато зірочок в небі, здається, що блищать маленькі лампочки. Що ж таке зоря? Це велика і дуже гаряча куля в далекому-далекому космосі. Тож сьогодні я вам пропоную намалювати місяць та зірочки. А для роботи нам знадобиться аркуш паперу синього або фіолетового кольору, фарба жовтого кольору, коктейльна трубочка, вода та пензлик. Ну що ж, почнемо малювати. Спочатку намалюємо місяць. Він буде у нас жовтого кольору. Ось такий місяць у нас виходить. А зараз ми будемо малювати зірочки коктейльною трубочкою. Її потрібно заздалегідь розрізати, і в нас виходять ось такі зірочки на небі. Ось такі місяць і зірочки у мене вийшли. А зараз давайте зробимо гімнастику для наших оченят.
Walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah ting tang walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah ting tang walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah ting tang walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah ting tang walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah ting tang walla walla bang bang.
Do do do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do do do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang.
Ooh ee ooh ah ah ting tang, walla walla bang bang.
Дітки, що ми сьогодні з вами малювали на занятті? Правильно, місяць і зірочки. Молодці, малята! А я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!